Всім привіт! Сьогодні покажемо, що складається ріжучий блок Д С сто двадцять. Шестерні мають товщину тридцять п'ять, модуль зуба чотири. Посаджені на шліци, мала шестерня на шпонці. Приводний вал, посадочний під підшипники сорок, посадочний під шків тридцять п'ять, шпонка десять, отвір з торця М десять. Шліци або вісім шліців, або шість шліців. Підшипники на приводний вал двісті вісім, на робочий вал двісті десять. Ножі шириною сто вісімдесят, товщиною дванадцять, термооброблені зі сталі шістдесят п'ять Г. Ставимо болти М дванадцять, клас міцності дванадцять і дев'ять. Робочі вали круглі, з фрезерованими пазами, в які ставиться ніж. Посадочні місця шліфовані, під підшипники, ножі, шестерні. Додатково має другий вал вихід, на яку можна поставити транспортер, наприклад. Зібраний блок на шпильках, двадцять восьмий кругляк, нарізана різьба шістнадцята, приварені до плит лапи, плита має товщину двадцять п'ять, в ній виконані посадочні місця під подшипники, в упор заєдино. Дякую.